Здоровенькі були. Трохи помилуємося гусьми. Переглядав я того гусеня, того гусеня, того гусачка чи гусочку. Того гусенятку я переглядав, крило в нього ніби ціле, не поломане, вибуху нема. І, бо, і навіть пару раз бачив, що е, він, як всі, махає крильми, все нормально, тільки те, що воно в нього чомусь ось донизу. Я навіть там зараз бачив, він його собі і поправляє ним, і трохи це чистить, але чому воно так несе, не знаю. Може, де вони там чубилися, щось їх злякало в стайні, де вони ночують, і вони собі, як то кажуть, хтось на нього став йому, так якби вниз натягнув. Може, ну, не знаю. Але ось такий результат. Це наша біла дама. Ось яка вона у всій своїй красі. Треба її так зараз зазнимкувати. Це наша мишка. У нас глинистий на одній лапці стоїть. І ззаді за ним стара гусочка. Так, оце чорним. Я думаю, що це буде гусачок. Я казав колись в відео, що це буде нечисте. Я так думав, бо у нас великого яйця, велике яйця в нас несли тільки біла гуска і стара біла. Ось, і ну, по ідеї вона так якби від королеви. Тому що вона така масивна. А, чи кажу вона, тому що все ж таки це, мені здається, буде гусочка. Вона така масивна, має досить гарний вже кошельок. Шикарний в неї. Ну і як бачите, які жирові складки. Пішли вони, тільки почав про них говорити і пішли. Гуси пішли вже в другу линьку. Міняють пір'я. І коли вони вже вилиняють, то тоді буде гарні вони, як то кажуть. Зараз такі шкарадні трохи. Ось цей гусеня з крилом донизу. Глиниста, така собі акуратна гусочка. Ну і ця чорна, що я казав, теж буде гусочка. В білих двох це гусочки, вони нас не цікавлять, вони підуть на утилізацію. І ще тих два сіреньких. Невідомо, що буде. Ось такі то у нас новини. Всім гарного дня, хорошого настрою. Глинистий їж є грошечки. Коротко про гусей. Ось яка вона шикарна ця.
Біла. Така біла, чорна. У них вже видно гарно жирові складки. Вдіваються в штани. Кошельки повідпускали. Мушу трохи їх гонити, тому що їдуть машини, і вони, як то кажуть, не розуміють, що до чого, і лізуть під машину. Хотів би, щоб вони розвернулися до мене передом, вони перше так гарно стояли, коли я взяв камеру в руки, все, вже всі забули і позувати ніхто не захотів, почали бігом вже гонити. Ну, не хочуть, то не хочуть, пооберталися до нас дупами. Вітер зірвався тепер, пір'я гонить. Будемо спостерігати далі за ними, як вони у нас будуть мінятися, як будуть рости, будуть опірюватися. Беруть нові пір'я, тоді вони будуть набагато красивіші і презентабельніші. Нагадаю, що це в нас поголів'я різнокровне. Глинистий в Тернопільщині придбав на виставці в Андрія Петрова, там навіть у нього колечко є з прізвищем. Це сіра мишка з Рівненщини від Володимира, якщо не помиляюсь, і біла королева з Хмельниччини. Так, щось їх налякало, зато вони всі обернулися до нас. От тепер видно цю чорну гусочку. Бачите, яка вона красива? Вона така по величині, як біла, довго шия. І досить такі хороші, дивіться, які апетитні жирові складки, який кошельок. А я думав, що це буде гусачок. Бо великий, а виявляється, це гусочка така велика. І ця глиниста копія свого тата, тільки те, що менша. Ну, все ж таки вона дама. Сірі ще поки що складок як таких не мають. Гусочки більше, так як то кажуть, дозрівають. Ну, так же само, напевно, як серед качок. Швидше, як то кажуть, виростають. А це два білі гусачки. Ось так про наших гусей. Всім гарного дня, мирного неба і Божої благодаті. Шануймося.